Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичної компанії Турбар Лаунж. Хочу вам сьогодні розповісти про супер чудовий готель «Міріон», який знаходиться в регіоні Ханья.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out.
Боже, який приємний запах! Grand Superior з Sharing Pool. Ой, як гарно світло включили. Значить, є санвузол і, власне, басейн. Неймовірна атмосфера, все дуже стильно, начебто і мінімалізм, але все зелене, красиве, атмосферне. Зараз готель не набагато заповнений, працює він на 40 десь відсотків, працює сніданок, вечеря, то all-inclusive тут немає і зразу відчувається рівень, бо я думаю, якщо ви відпочивали, то знаєте, що all-inclusive і готелі, які не працюють по цій системі, завжди все-таки відрізняються.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
При цьому шезлонги, зонтики включені у вартість, Wi-Fi по всій території, сейф також безкоштовно. Є на території три категорії номерів, одну з яких ви бачили.
В принципі, для кого цей готель? Напевно, для тих, хто любить стильно, тихо. До речі, про те, що є на території готелю, тричі на тиждень увечері жива музика і по неділям діджей-сет, якщо ви таки хочете потанцювати. До пляжу прям не добігла, але знаю, що він піщано-галічний. Чи рекомендую цей готель? Однозначно, да. Якщо він вам сподобався так само, як і мені, пишіть, я і моя команда до ваших послуг з вильотами з любого куточку Європи і не тільки, з Молдови. Ну і ставте лайки, натискайте дзвоник, щоб не пропустити актуальні огляди далі.